Я хочу розказати тобі декілька цікавих фактів про одну людину, а ти спробуй здогадатися, про кого йде мова. Цей чоловік народився у провінційному селі. Він не мав статусу, багатства чи освіти. Він не подорожував більше кілька сотень кілометрів за все своє життя. Не був письменником, не був блогером, не командував арміями. Але його слова цитують мільйони людей. Завдяки йому наш календар змінився на до та після. Його смерть змінила хід історії. І мільйони людей готові померти через віру в нього. То хто ж він? Ісус – Бог. Дехто уявляє його суворим, далеким, злим, або тим, хто чекає лише, щоб покарати. Але Ісус, він не такий. Він той, хто спустився до нас, той, хто сідає за стіл із грішниками, той, хто торкається прокаженого, і той, хто плаче разом з тими, хто страждає. Його любов не абстрактна, в неї забивали цвяхи. Він добровільно пішов на хрест, щоб ми отримали прощення. Якщо ти віриш серцем і хочеш пізнати Його, просто скажи йому про це, щиро, своїми словами, або можеш повторити цю молитву. Ісусе, я не все розумію, але я відкрита. Я хочу тебе пізнати. Дякую, що ти помер за мене. Пробач мої гріхи. Навчи мене вірити. Амінь.